Найближчі 2-3 роки це буде закриття багатьох фешн-брендів. Вкладаєте в вашу колекцію 1500 євро, кладіть стільки ж хоча б в маркетинг. Як продати 10 разів старому клієнту, грошей немає, продажів немає, стратегії немає. Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. На цьому YouTube-каналі я ділюсь тим, як будуються fashion-стратегії, як вони запускаються, розвиваються та й взагалі як бренди досягають успіху. І сьогодні я хочу відповісти на 5 питань мені, бізнес-стратегу від аудиторії. Я думаю, що вам буде цікаво, корисно та повчально. Буквально нещодавно бачила аналітику по закриттю ФОПів по Україні, і якщо у минулому році у нас з'являлось все більше ФОПів, ми думали, що бізнес росте, розвивається, то зараз це вже, здається, в половину скоротилась, по-перше, реєстрація ФОПів в порівнянні з попереднім роком, і ще більше їх починають закривати. Чому так відбувається? Тому що вхід у фешн-індустрію, наприклад, якщо ми говоримо про це, доволі легкий, є $500, починаємо бренд запускати, реєструвати, продавати. А потім стає все дедалі складніше, ми вже не можемо, наприклад, продавати так, як ми там хотіли би, гроші закінчуються, стратегії немає, перші же провали ми сприймаємо дуже серйозно і фатально. Тому це все від незнання, від нерозуміння, що таке бізнес, від бажання просто отримати якісь легкі гроші, купа от таких нюансів, які стаються з людьми, тому що вони до того, як пішли у цю діяльність, не вивчили її зсередини, не зрозуміли, як то воно все працює. І мені здається, що от найближчі 2-3 роки це буде якраз закриття багатьох фешн-брендів, фешн-бізнесів через те, що грошей немає, продажів немає, стратегії немає і немає бажання вчитись бізнесу. Є бажання тут пошити, там продати, але саме от фундаментально, що і як працює, а як працювати з клієнтом, як його утримувати, як залучити нового клієнта, як продати 10 разів старому клієнту, це все вже таки наука, її треба вивчати, це знання, які треба постійно доповнювати, це треба команду залучати, тобто спеціалістів точково там, на імейл-маркетинг, на директ-менеджера, тобто це вже така цілісна стратегічна робота, а мало хто з початківців і там з власників ФОПів у минулому хочуть у цьому розбиратись. От тому і закривається багато фешн-брендів.
Є купа різних направлень, де ви можете себе реалізувати, проявити. Дізнавайтесь про них, відчувайте їх та йдіть за своїм покликом душі та серця. Знову така прикольна історія. Власник бренду, початківець, коли думає про те, що він хоче запустити свій бренд, він завжди думає дуже так примітивно: виробництво, тканина, Інстаграм. В нього навіть не виникає думки про те, що треба залишити якісь бюджети на маркетинг. А якщо трошки поглибитись саме у розуміння, як працює бізнес, то ми маємо зрозуміти, що маркетинг зараз відіграє суперважливу роль. Тобто вас просто не помітять, про вас не дізнаються, якщо ви про себе не заявите. І недостатньо просто залончити, там, запостити в Інстаграмі або сказати своїм друзям, що ви бренд створили, або навіть якщо ви блогер і на аудиторію свою сказати, що у вас є бренд. Не підуть за вами клієнти, не будуть вони вишукуватись в чергу. Все одно потрібно системний маркетинг додавати. І тому так важливо на початку, коли ви тільки створюєте бренд або створюєте колекцію, одразу продумувати, по-перше, скільки грошей ви готові вкласти, щоб її просунути, щоб її побачили, щоб її помітили, а по-друге, як це зробити системним. І маркетинг, він по факту і має бути системним. І я думаю, що якщо говорити там реаліями сьогодення, він має дорівнювати тій же вартості, тій же сумі, яку ви вкладаєте у виробництво. Вклали 10 тисяч євро в тканину, вклали 10 тисяч євро в пошиття. Ну уявіть, хоча б така ж сума 10 тисяч євро має бути вкладена у ваш розвиток, у ваш маркетинг. Якщо вкладаєте в вашу колекцію 1500 євро, вкладіть стільки ж хоча б в маркетинг. І то 1500 євро на маркетинг взагалі недостатньо буде. В будь-якому випадку прирівнюєте цю статтю витрат до такої ж суми, яку ви вкладаєте у виробництво, у розробку сайта. Це все невід'ємні частини одного ланцюжка. Це вам так здається, що це окремі речі, але так як є це цілісним бізнесом, то і ці всі витрати, вони взаємопов'язані. І не може бути такого питання наразі в 25-му, 26-му роках, чи є сенс там виділяти таку-то суму на маркетинг, чи як там взагалі просуватись, може там якось сарафанним радіо. Ні, зараз маркетинг є дуже важливим і на нього треба виділяти значні кошти. Перше, звичайно, це студенти нашого навчання суто про fashion бізнес. Я впевнена, що кожен з них, якщо візьме максимум з нашого навчання, він вже є конкурентно спроможним на ринку фешену, він вже обізнаний, він вже без рожевих окулярів. Я дуже сильно вірю в потенціал бренду наших студентів суто про. Це бренд Хім чоловічого одягу. Я взагалі вірю дуже сильно в чоловічий одяг.
оскільки його в нас в Україні не так багато, саме українських брендів. Я впевнена, що да, чоловіків складніше якось залучити до українських брендів, але якщо вони вже і стають клієнтами, то вони стають постійними, лояльними і дуже довгий час тримаються за цей бренд. Тому тут точно є великий потенціал для росту. Також мені подобається, і я дуже вірю в потенціал бренду, який створила на нашому навчанні Анастасія. Це бренд «Твій дотик», і він має дуже глибокі сенси про дотики, про сімейні цінності, про любов до тварин. І вона поєднала у цьому бренді і ностальгічні якісь історії, тобто можна зробити і каблучку, і підвіску з відбитками пальців всієї родини, з малятком, з носиком вашого улюбленця. І це все про емоції, про стани і про закарбувати на сріблі або на золоті ваші дотики. Я впевнена, що про цей проєкт багато хто скоро почує, і взагалі він стане одним з найвпливовіших в індустрії прикрас, пов'язаних з відчуттями, з чуттєвістю. Також мені дуже подобається бренд Очес. Це бренд, з яким я не була дотична, але бренд на наставництві, бренд Нерса, зробили з ними колаборацію. Очі створює окуляри з кавової гущі, якщо я правильно виражаюсь. І це прям супер по-новаторськи, це супер екологічно, це супер цікаво, ново. Я впевнена, що за цим брендом теж майбутнє, оскільки він несе супер екологічну складову, плюс креативну складову, що дуже важливо для брендів зараз. І я впевнена, що ви також про цей бренд вже або чули, або ще почуєте. Потенціал неймовірний. І я ще сподіваюся, що цей бренд розширить свою асортиментну матрицю і будуть не тільки окуляри, тому що мені дуже цікаво, що ще можна створити з кавової гущі. Я буду не я, якщо не скажу, що моя порада – навчайтесь, будь ласка, бізнесу, тому що фешн-бізнес складається з двох частин. Fashion – це про творчість, про красу, а бізнес – це про цифри, про рахунки, це про планування, про ваш взагалі подальший розвиток. І саме від бізнес-складової залежить, чи буде ваш бренд існувати взагалі на ринку, чи будуть його купляти, чи проживете ви з цим брендом якийсь період, чи ви закриєтесь одразу після перших вже невдач. Для мене це прям супер важлива складова взагалі відносин до будь-якої реалізації – це поринати у цю сферу, у цю індустрію, вивчати її, дізнаватися, як вона працює зсередини та планувати. Взагалі, я розумію, що планування в нашому житті зараз це така дуже хитка історія, але якщо ви маєте собі в голові точку Б, Ви все одно до неї прийдете, так чи інакше. Ви, може, не прийдете по прямому шляху, але от тримати в голові цю точку Б і постійно шукати варіанти, знання, досвіди, команду, як до цієї точки Б дійти, воно правда працює. Тому навчання і планування – це моя вам порада.